Добрий день! Всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Знову ми без зміни своєї локації на дуже чудовому торгівельному майданчику від компанії «Агродім-центр», де величезний асортимент всесезонної техніки і запчастин до різнопланових агрегатів. Так що під даним відео буде посилання на сайт компанії. Заходьте, дзвоніть, приїжджайте, допоможемо всім у підборі техніки або запчастин. Також звертайте увагу, на сайті великий асортимент шин, дисків, камер до вантажних автомобілів, до тракторів, до сівалок, зернових, пропашних. Так що також звертайте, получили на склад дуже велику, велику кількість. А в даний момент хочемо зняти вам відеоогляд на ось такий агрегат. Це у нас борона дискового причіпного типу, модель Б Д А п'ять, назва ШАРК. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, задавайте нам питання, коментуйте, що ви хотіли, запитуйте, будьте активними. Це дуже нам подобається і ми намагаємося всім давати відповідь на всі ваші питання під кожному відео. А також додивляйтесь до кінця даний відеогляд. Там буде показана і продемонстрована робота в полі даного агрегату. Це, звертаю увагу, це дисковий лущильник, дискова борона, дисковий лущильник причіпного типу, п'ятиметровий ширина захвату у нього. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам і покажемо, чим він відрізняється від інших агрегатів. Ця, цей апарат, він оптимально підходить для поверхневого або передпосівного обробітку ґрунту по мульчі або після оранки. Ідеально. Вага даного апарату складає дві тисячі дев'ятсот шістдесят кілограмів. Продуктивність даного агрегату до п'яти гектар на годину. Ось так він виглядає попереду. Потім більш детально роздивимося. Робоча швидкість до п'ятнадцяти кілометрів на годину, транспортна швидкість до двадцяти кілометрів на годину. Глибина обробітки даного апарату до п'ятнадцяти сантиметрів. Кількість робочих органів складає тридцять вісім штук. Вони ось такого плану, з такою волною. Діаметр диска п'ятсот десятий. Використовується диск від відомого бренда Білота.
Відстань між батареями каточків робочих органів, вибачайтесь, робочих органів складає дев'ятсот міліметрів. Також диск використовується Super Sharp. Товщина диска складає шість міліметрів. Стійка йде ось такого типу ізогнута, також від компанії Білота. Рама використовується цільно натягнутий брус, товстий. Потужність трактора повинна бути від ста п'ятдесяти кінських сил. Ось так виглядає цей агрегат позаду. Ось такі спецагрошини використовуються. Розмір, зараз з іншої сторони, десять точка нуль сімдесят п'ять п'ятнадцять і три. Ось такий гідроциліндр, який переводить агрегат в транспортне положення або робоче. Також використовується ось такого типу каточок. Він іде трубчастий, товстостінна труба, і вона завернута винтом. Це допомагає не пропускати грудку і всю виравнювати після ось цих робочих органів, які також забувся сказати, що робочий орган стоїть, ступиця закритого типу, і вона йде за диском. Земля не попадає при роботі на саму ступицю. Також винт регулювання ось так виглядає каточка. Дуже класно і точно можна, можна виставити глибину. Також винти використовуються попереду на самому дишлі. Ось так дишло виглядає. Ось таке кільце. Так воно з'єднується. Є стояночна ножка, є ось така тяга, під себе підлаштовуєте. Також крила складаються за допомогою ось таких гідроциліндрів зліва та справа по два штуки. Також по дві сторони знаходяться ось такі винти, які додатково притискають крила в робочому положенні. Звертайте увагу, що даний апарат є по наявності. Він дуже гарно подрібнює пожнивні рештки на ваших полях. Додив-, дивіться роботу в полі даного агрегату, ставте обов'язкові лайки, підписуйтесь на канал. Стаємо до праці.